Сьогодні зранку в Кіровограді анонім зірвав заняття у чотирнадцятій школі. Повідомлення про замінування надійшло на лінію сто один близько одинадцятої години. Особа, яка телефонувала, не представилася. На місце події виїхали міліцейські експерти та надзвичайники. Вони очепили периметр навколо школи і провели необхідні пошукові роботи. Персонал та учнів евакуювали. Зрештою, інформація про вибухівку не підтвердилась.
В школе шел нормально учебно-воспитательный процесс, никаких эксцессов, никаких э, недоразумений не было. То есть пришла информация со служб, которые отвечают за, за безопасность. Средняя, старшая школа была отпущена домой, младшая школа была выведена во двор, э, родители, учителя обзвонили родителей, родители, ну, в течение получаса потихоньку забрали детей. То есть каждого ребенка отдали родителю. То есть школу проверили, ничего в школе нет.
На даний час е, проводиться перевірка, і поки не зібрані матеріали, про будь-яку відповідальність говорити зарано. В разі підтвердження е, анонімного повідомлення е, особа буде притягнута до відповідальності відповідно до Кримінального кодексу України.